Привіт! Відео з приводу бізнес-планування я вирішила подати нетипово, у вигляді коротких відповідей на запитання, які звучать найчастіше від клієнтів. Перше. Що таке бізнес-план? Бізнес-план – це письмовий документ, в якому відображається основна стратегія вашого бізнесу та всі необхідні ресурси для її втілення. Друге. Для чого нам потрібний бізнес-план? Насправді бізнес-план нам може пригодитися в таких випадках. Перше. Ми розпочинаємо власну справу або взагалі ми розпочинаємо бізнес вперше. Друге. Ми плануємо масштабувати свою підприємницьку діяльність. І третє. Найбільш ймовірно, що ми хочемо отримати грантові кошти від якогось фонду. Як має виглядати бізнес-план або якою має бути його структура? Це залежить від цілей. Якщо ви формуєте бізнес-план для себе, як майбутнього підприємця або діючого, то звичайно, що тут ми маємо знову два варіанти. Перший варіант – це може бути спрощений бізнес-план, сформований на одному листку. Це коли ви вмієте ризикувати, нічого не боїтеся і так далі. Другий варіант – це має бути дуже детальний бізнес-план із серією великої кількості відповідей на всі запитання, які можуть стосуватися організації вашої майбутньої діяльності. Якщо ви формуєте бізнес-план для того, щоб отримати грантові кошти, то вам варто детально читати вимоги донора до формування аплікаційної заявки та бізнес-плану. І, звичайно, якщо ми формуємо або розробляємо бізнес-план для того, щоб отримати кошти від інвестора або для того, щоб шукати партнера, то вам варто звернути увагу на загальну структуру бізнес-плану, яку легко знайти в мережі. На чому варто зробити акценти у бізнес-плані? При тому варіанті, коли ви формуєте бізнес-план для отримання грантових коштів, вам варто звернути увагу на те, як звучить ваша бізнес-ідея, наскільки вона є інноваційною і наскільки вона відповідає цілям грантової програми, від якої ви очікуєте фінансування. Також зверніть увагу, що бізнес-план має дійсно відповідати за структурою та формою вимогам, які озвучив донор. Якщо бізнес-план сформований для інвестора або потенційного партнера, то я вам раджу звернути увагу на вашу фінансову частину, наскільки вона буде приваблива та буде стимулювати інвестора чи партнера вкласти кошти у ваш бізнес. Чому бізнес-план не працює?
Насправді тому, що це просто план, а не реальність. А зважаючи на те, в яких умовах ми зараз з вами живемо, ми розуміємо, що часто наші плани не реалізуються. Але ще й іншою причиною того, що бізнес-план не працює або не спрацьовує, є те, що ми використовуємо зазвичай недостовірні дані для його формування. І часто клієнти просто говорять: напишіть приблизно таку суму витрат, напишіть приблизно таку кількість доходів. Відповідно, і бізнес-план стає лише наближеним варіантом реалізації вашої майбутньої ідеї. Як розробити ідеальний бізнес-план? Думаю, що питання ідеальності – це відносно, але якщо ви формуєте бізнес-план для отримання грантових коштів, знову ж таки, детально читайте вимоги до формування бізнес-планів. Зазвичай там є дуже чітка структура, і вам треба навчитися коротко відповідати на поставлені запитання. Наголошую, коротко. Якщо ми говоримо про бізнес-план для себе, то в принципі ви можете використати і методи штучного інтелекту. Був випадок, коли клієнтка саме з допомогою штучного інтелекту сформувала грантову заявку і отримала фінансування. Які типові помилки при формуванні бізнес-планів? Перше. Часто ми використовуємо дійсно недостовірну інформацію, і ця недостовірність відображається на якості розробки бізнес-плану. Друге. Часто людина, яка хоче організувати майбутній бізнес, не до кінця розуміє інструмент бізнес-планування і не до кінця досліджує ринок або попит на свою майбутню продукцію чи послугу. І, зрештою, дійсно, бізнес-план буде не працювати. Третє. Бізнес-план насправді має бути досить коротким і давати чіткі відповіді на всі запитання. Ну і найчастішою помилкою є те, що часто майбутній підприємець залучає експерта для розробки бізнес-плану і не включається, не втягується в процес розробки бізнес-плану. Зрештою, бізнес-план не відображає реальну дійсність. І звісно, що такий бізнес-план буде не працювати. Якщо у вас залишилися питання з приводу бізнес-планування, пишіть про них в коментарях, я з радістю на них відповім. Успіхів вам!
Мене звати Наталія Овсейко. Я власниця і директорка консалтингової компанії «Універсальний бізнес-ресурс». Мій особистий досвід роботи головним бухгалтером і фінансовим директором близько тридцяти років. Тому я маю практичний досвід і можу поділитися з вами деякими знаннями, які ми можемо вкласти в цю коротку невеличку лекцію. Сьогодні ми з вами поговоримо про гроші, точніше про фінанси. І е, хочу запитатися вас, чи ви любите чи, чи, чи ви любите числа, чи ви любите цифри, чи ви любите рахувати. Якщо я вам скажу, що ви любите, е, запитаюся вас, верніше, чи ви любите рахувати гроші і свої гроші, то я думаю, що вам буде цікавіше.
Поговоримо ми з вами про складання бізнес-плану. Бізнес-план ми зачепили в даному курсі для написання грантових заявок, але фактично бізнес-план вам згодиться і для власного розуміння вашого бізнесу, і для будь-якого грантодавця. І е, якщо у вас будуть якісь інвестори, то ви можете його показати, затвердити, е, змінити і уточнити дещо, якщо, тобто адаптувати під кожного донора чи інвестора. Почнемо з того, що все починається з бізнес-ідеї, і якщо ви ще не підприємець і не започаткували свій бізнес, то ідея у вас якась повинна бути, що ви хочете зреалізувати. Або якщо у вас вже є бізнес, але ви хочете щось масштабувати, розширити, або якийсь зовсім інший новий напрямок здійснити, ви можете складати бізнес-план суто під той напрямок. Отже, вважаємо, що ми під якийсь конкретний проєкт вашої діяльності будемо складати бізнес-план. Я думаю, що з складанням бізнес-плану частково ви знайомі, тобто написання якоїсь текстової частини в плані того, де ви розказуєте про свою бізнес-ідею, про те, як ви її плануєте реалізувати, скільки вам на то потрібно часу, яка у вас буде маркетингова стратегія, скільки часу вам потрібно для того, щоб описати вашу цільову аудиторію і так далі, ви вже про це говорили. Ми сьогодні більше поговоримо з вами про цифри, про числа і про строки виконання вашого бізнес-плану. <clears throat> Хочу вам сказати, що, <clears throat> до прикладу, якщо ви скористаєтеся табличкою, яка є для гранту «Власна справа», бо тому що вона є дуже поширена і за цією програмою можна цю табличку використати, вона, звичайно, дуже примі-, ну, не то щоб примітивно, але дуже недеталізовано характеризує бізнес-план, але воно вам дасть якесь уявлення протягом трьох років, куди ви рухаєтеся і як здійснювати, які кроки здійснювати для реалізації вашого бізнесу, щоб досягти якоїсь певної конкретної мети. До прикладу, ця табличка складена так, що ви заповнюєте тільки білі комірки, а кольорові комірки не зачіпаєте, тому що там закладені певні формули, і в тих формули виходять значення, які беруться з тих білих комірок, які ви вносите дані у ці білі комірки. Друге питання, треба звернути увагу на те, що Він розрахований на три роки, і кожен стовпчик – це квартал вашої діяльності. Тобто три роки – це є тридцять шість місяців, там є дванадцять стовпчиків, і кожен стовпчик – це є три роки вашої діяльності. Якщо ви розрахували, що ваша якась виручка, ваш дохід за місяць складає умовно сто тисяч гривень, значить в, ци, в цю комірку ви вносите триста тисяч, тобто множите на три, бо тому що у кварталі є три місяці. І відповідно так кожних дванадцять, дванадцять стовпчиків треба заповнити відповідно до кожного рядка. Що хочу сказати, як розрахувати, наприклад, дохід вашого бізнесу. Візьмемо умовно, так як там є зразок салон краси, давайте і на цьому зразку ми з вами трошки попрацюємо. Ми можемо з вами порахувати, наприклад, що в салоні краси, який ви хочете відкривати, перукар, стиліст може надати, наприклад, три чи чотири послуги на день. Середня ціна такої послуги приблизно там сімсот-вісімсот гривень. Так? Якщо ви з тим згодні, значить ви берете собі в день п'ять на вісімсот, у вас виходить якась певна сума грошей. Крім перукаря-стиліста, у вас ще може бути манікюрниця, ще може бути бровист і так далі. Скільки послуг може надати кожен майстер за один день? Відповідно, якщо ваш салон працює щодня, тобто сім днів на тиждень, значить ви множите суму своїх доходів денних на сім днів, або відповідно на кількість днів у місяці. В середньому візьмемо тридцять днів. Є місяці, що мають тридцять, є тридцять один, але в середньому беремо тридцять днів, тому що це план і ми його розраховуємо. Значить, вам буде зрозуміло, який ваш дохід є від е, такої послуги. Якщо у вас є ще додатковий дохід, до прикладу, ви плануєте навчання, е, яких, якоїсь спеціалізацій, там, наприклад, <clears throat> чи з перманентного макіяжу, чи з майстра манікюру і так далі. Значить, це буде як додаткова послуга, і ви собі подумайте, скільки таких послуг у місяць ви можете надати. І заносити відповідно у відповідні рядочки, білі комірки, ті суми, які ви розрахували згідно того, скільки вам вийде місяць, помножених, наголошую, на три. Можна цей бізнес-план адаптувати, звичайно, помісячно і розбити на більше е, колонок, і собі зробити помісячно, якщо вам так зручніше розглядати. Але в даному випадку ми говоримо саме про цей шаблон, де можна заповнити табличку. Ви можете скласти свою табличку і, відповідно, до своєї таблички вносити дані. Але я думаю, що спробувати спочатку вже готову табличку і використати готові формули з цього шаблону таки варто.
До того ж, якщо, <clears throat> наприклад, ви збираєтеся ще продавати в салоні краси попутньо якісь косметичні засоби, ви можете теж приблизно прикинути якусь ціну. Звичайно, тут визначити складніше, бо тому що основний напрямок діяльності – це надання послуг, а на продаж косметичних засобів – це є супутні товари. Не всі, хто приходить в салон краси, купують косметичні засоби, але якусь частину можна врахувати і додати як додатковий ще дохід. Відповідно, ще в тому розділі про доходи можна вказати, наприклад, власний внесок. Якщо ви готові інвестувати в свій бізнес якусь суму грошей, ви знаєте, що вам потрібно придбати якесь обладнання, яке буде коштувати якусь там певну суму грошей, ви можете також внести там цю суму грошей. І оце буде ваші доходи. Ті доходи ви вносите поквартально і, наприклад, можна подумати, що ви будете збільшувати їх протягом якогось часу на якийсь відсоток. Збільшується мінімальна заробітна плата, збільшуються витрати, наприклад, на оренду чи комунальні платежі. Відповідно, ваша виручка <clears throat> теж має адаптуватися до реалій, і протягом трьох років ви, можливо, вартість манікюру чи вартість, який надає послуги перукар-стиліст, буде збільшуватися. Тобто сьогодні ми порахували по вісімсот гривень, а через рік це вже може коштувати тисячу гривень. Ми можемо задати оцю таку збільшення протягом якогось там періоду часу і обґрунтувати це, бо тому що йде інфляція і, відповідно, збільшуються наші доходи, так як собівартість послуг зростає. Друга частина – це витратна частина, і вона більше така зрозуміла до сприйняття, бо тому що є конкретні суми. До прикладу, якщо е, оренда вашого приміщення п'ятнадцять тисяч гривень на місяць, п'ятнадцять на три – сорок п'ять тисяч на квартал, значить ми вносимо сорок п'ять тисяч, бо ми цю суму маємо. Ми знаємо, або е, ми орієнтуємося, де ми будемо орендувати наше приміщення і яка буде собівартість тієї оренди. Відповідно, також електроенергію, воду і так далі, комунальні послуги можна вирахувати приблизно. Я розумію, що до якоїсь конкретної цифри ми не дійдемо там точної, бо тому що це залежить від кількості відвідувачів в салоні, від сезонності, наприклад, зимою електроенергії може бути використано більше, бо тому що буде якесь електричне опалення. Або, до прикладу, якщо Опалення загальне, то воно в літній період не використовується, тільки в зимовий період. Можна написати цю цифру в середньому, тобто протягом трьох років розрахувати якусь, що ви, виходять вам комунальні платежі, ну, близько там, до прикладу, три тисячі на місяць. Літом вони будуть менші, але зимою буде більше, і воно в середньому перекриє і вийде середня сума три тисячі на місяць. Також варто звернути увагу на закупівлю обладнання. Там також є рядочок, який вписувати обладнання, яке ви хочете придбати. І закупівлю обладнання вам би варто було дізнатися, які середні ціни існують сьогодні на ринку. І якщо ви хочете подаватися, наприклад, на на грант, то по програмі «Власна справа», то вам обов'язково треба заклати ще чуть-чуть більшу якусь ціну, бо тому що інфляція крокує швидше, ніж ми отримаємо гроші, а відповідна якась процедура прийняття рішень, але це не тільки на власній справі, а в будь-якого грантодавця. І є терміни, коли розглядають заявки, є терміни, коли їх опрацьовують, і терміни по винесенню рішень, і це займає якийсь час, і відповідно це обладнання може здорожчати. Але в основному наші грантодавці обмежені якимись там правилами, і, до прикладу, по власній справі вони дають лише двісті п'ятдесят тисяч, і якщо це обладнання здорожчало, ви можете доплатити це своїми коштами, і це не вплине, ну, на, на діяльність вашого бізнесу. Також транспортні витрати, канцтовари, інші якісь засоби, які вам потрібні для вашої роботи, можна розрахувати умовно відповідно до того, в середньому, скільки ви можете використовувати. До прикладу, маркетингові послуги. Так? Ви можете на початку свого бізнесу брати якусь більшу частину послуг, далі їх можна менше або через місяць, або через квартал вкладати в свою маркетингову стратегію, якісь гроші все одно потрібно, бо тому що це впливає на розвиток вашого бізнесу. Але вам все одно треба зорієнтуватися в середню якусь ціну, яку ви готові витратити на свою маркетингову стратегію. Важливий ще такий рядочок є, як оплата праці працівників. За програмою «Власна справа» є умова, що якщо ви наймаєте, верніше, якщо ви берете грант на суму сто п'ятдесят тисяч, ви маєте найняти на роботу не менше однієї людини. Якщо ви берете двісті, більше ніж сто п'ятдесят тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч, вам треба найняти на роботу не менше двох людей.
Ви маєте розрахувати заробітну плату людей, які ви приймете, вона має бути не менше мінімальної, це само собою, але це впливає розмір заробітної плати на податки. Чому це важливо? Тому що протягом трьох років ви маєте сплатити державі податками ту суму, яку вам нададуть у вигляді гранту. Насправді це не є дуже складно, треба просто розумно до цього підійти і пильнувати всі е, зміни, які е, приходять, і постанови Кабінету міністрів, які приходять відносно кожної програми, або, наприклад, зміни в донора. Ну, донори не дуже змінюють умови на етапі е, здійснення проекту, але, наприклад, державні е, гранти, вони можуть змінюватися. До прикладу, раніше в суму податків, які покривали грант по програмі «Власна справа», входив Є С В з підприємця, єдиний соціальний внесок з підприємця. Зараз цей податок не входить. Натомість тепер до цього переліку податків, які входять в покриття, входить податок на доходи фізичних осіб, що, чого не було скоріше. Приблизно це одна і та сама сума, тому що якщо ви нараховуєте людині, ну, до прикладу, десять тисяч, то Є С В складало від мінімальної заробітної плати підприємця або від заробітної плати нарахованих працівникам двадцять два відсотки складає. П Д Ф О складає вісімнадцять відсотків. Приблизно це однакова сума. Ще треба зауважити, що в цей перелік податків, які, які перекривають оцей грант, входять всі інші податки. Тобто, наприклад, екологічний збір, якщо потрібно, податок на доходи фізичних осіб, як я вже сказала, всі податки з найманих працівників. І якщо, до прикладу, ви наймете більше, ніж два працівники по тій програмі, бо тому що ви будете працювати і буде, вже потім будете бачити, скільки вам потрібно людей на роботу, то податки з цих людей також будуть входити в покриття цього гранту, і ви можете, звичайно, покрити ті гроші швидше, ніж три роки. Важливо зауважити, що працівники в цьому гранті у вас мають бути не менше двох років підряд на одному місці роботи. Точніше, створене робоче місце має бути не менше двох років. Якщо, до прикладу, так сталося, що ви прийняли людину, і людина звільняється, Значить, вам потрібно подати протягом п'яти днів заявку у фонд зайнятості про вільну вакансію на це місце, щоб фонд зайнятості вам допоміг знайти фахівця і щоб у вас не було перериву цих двох років. Бо тому що якщо ви не справитеся з тим часом, то у вас два роки почне рахуватися з іншого певного періоду. Наскільки я <clears throat> вже маю досвід в написанні таких заявок, в складанні і консультуванні людей з позитивним рішенням, які отримали грантові кошти і вже працюють і реалізовують свої проекти, перевірки по цих грантах почнуться після шести місяців використання грошей. Тобто фахівці фонду зайнятості можуть приїхати на місце, де здійснюється ваша діяльність, і перевірити, що ви закупили, і подивитися наочно на ваше обладнання, чи на ваше приміщення, чи, ну, фактично, якщо ви закупили якусь сировину і вже використали, то цього фізично показати ви навряд чи зможете, але у вас буде відповідна документація. У цій табличці також, якщо ви вже заповнили всі рядки і всі колонки, складається е, рядок, де буде видно, яка ваша дохідність від вашого бізнесу. Тобто, до прикладу, на початках у вас вона може йти цифра з мінусом, ваші доходи і витрати, тобто доходи мінус витрати, у вас може вийти мінус, а в загальному до кінця здійснення проєкту ви виходите на плюс. Щоб отримати більший бал, кращий бал, у вас бізнес має бути рентабельний і приблизно за, до півтора року, якщо ви виходите на плюс, то ви отримуєте найвищий бал з цього саме показника. Розраховується також рентабельність вашого бізнесу. Це у відношенні ваші чистий дохід у відношенні до всіх витрат. Тобто чистий дохід ділиться на всі витрати і виходить якийсь відсоток рентабельності вашого бізнесу. Щоб ви розуміли, при складанні цього всього вам треба знати, що цифри мають бути приблизні, але вони мають бути реальні. Реальні в тому плані, якщо, наприклад, оренда вашого приміщення десять тисяч, а ви пишете, що ви будете орендувати за двадцять тисяч, а потім цього не зреалізуєте, ви просто змушені будете повернути кошти. Тому що Вам дають гроші на певні статті витрат, і ми, ви їх повинні використати. Хочу зауважити, що протягом півроку ви повинні використати ті кошти повністю. Якщо, наприклад, ви їх не використовуєте повністю, ви можете подати до фонду зайнятості заяву про зміну призначення і е, перевести на якусь іншу статтю витрат. Але на це теж треба час і узгодження стосовно цього, е, щоб отримати це погодження. Хочу вам сказати, що насправді складання такого бізнес-плану не є дуже складним. Єдине, що ми всі чогось сторонимося від е, цифр, які нам потрібно знати і розуміти, як ведеться наш бізнес. Для того нам потрібні ті цифри, щоб ми могли візуалізувати. Як сказав один клієнт, я навіть не знав, що я такий хороший до того, поки не склав ті цифри і не подивився на них, який в мене хороший бізнес. І я раджу вам всім спробувати скласти, і раджу вам подаватися на програми, на грантові програми, отримувати кошти і розвивати свій бізнес.